Я вас вітаю, мене звати Оля, я вас рада бачити на своєму каналі. Дякую, що заходите, дякую, що ставите вподобайку і ділитеся своїми враженнями в коментарях. Мені дуже-дуже приємно, чесно, я вам дуже вдячна. Передивляйтеся старі відео, а сьогодні поговоримо про складну ноту, яку ніхто не любить, але просто як в тому жарті про котів, <laughs> що ви не вмієте їх готувати, так ми не вміємо, мабуть, шукати. Я відшукала три парфуми, не скажу, що от беріть на осліп, поливайтеся і точно вам сподобаються. Ні, нота як була складною, так вона і залишається. Ми говоримо про лілію, зараз цвітіння лілій. Я обожнюю цю квітку. Єдину лілію, яку я знала з дитинства, це оця руда лілія в садках наших бабусь, яка дуже сильно пахла. І взагалі ми знаємо, що якщо лілію принести додому, скоріш за все, вона заповнить ароматом все, вона буде дуже пахнути. Але це якийсь особливий сорт лілій. Всі лілії, наприклад, що в мене ростуть, я їх навіть в горщиках вирощую в домі, і вони не дають оцього дуже сильного аромату. Вони або геть не пахнуть, або помірно пахнуть. Тобто це залежить від лілій. І в нас таке упередження, що лілія обов'язково дасть нам головний біль. Так, вона може, але знову ж таки, як і в природі різні сорти лілій, різні сорти квіток, так і в парфумерії різні сорти парфумів, парфумерних лілій, вони або можуть давати головну біль, або ні. Давайте почну з найм'якшої лілії, про яку я майже не чую, до речі, відгуків, її забули. Ну і не дивно, до речі, це моя, <laughs> що можна сказати, вінтажна хотілка, якій вже років 8-9. І я то хочу її, то не хочу, то ношу відливант, вже зносила відливанта. І кожен раз я не викидаю відливант, бо це так гарно пахне. Я кожен раз нюхаю і думаю, купи вже, купи вже і поливайся, тобі так подобається. У мене їх було декілька, до речі, відливантів. Я вже, мабуть, тридцятку зносила у вигляді відливантів. Це Jo Malone Dark Amber and Ginger Lily. І не дивно, що про нього забули, тому що це парфум 2008 року, тобто його <laughs> слава вже давно пройшла. І Це незвичайна лілія. Коли ми уявляємо, це з інтенсивних колоній лінійка, тобто це більш стійкі, такі насичені композиції, це не одеколончики, які злітають, це більш складні, багатошарові, дійсно парфумерні такі композиції цікаві в оцих темних флаконах. І коли ми читаємо назву Амбра, ми вже уявляємо якусь стару старовинну деревину, ці скрині з чимось старим і несвіжо пахнучим, так? А ще й оцю тигрову лілію. <clears throat> Але тут є вона ginger lily, так? Тобто імбир. І ось в цьому вся суть. Я, до речі, забула її включити в імбирну свою добірку. Імбир додає тут такої м'якості, десертності, округлості. Дуже схожа інтерпретація імбиру якраз в Ruby Red, яке я вам показувала від The House of Oud. Тобто, якщо Ruby Red це дуже дорого, ви хочете щось в тому ж направленні, але плюс з натяком на лілію, то зверніть увагу на цей Jo Malone. Так, це лінійка в темних флаконах, вона більш також дорога, ніж лінійка колони, але все одно в три рази доступніша, або в два, не в три, в два рази доступніше, ніж The House of Oud. Тож, тут амбра не та, яка бурштинова, так, природня, ну, вона теж природня, <laughs> начебто природня, як сіра амбра, насправді вже далеко не природня, так, мінеральна амбра. Але що я хочу сказати, що це не про скрині, це про дійсно якусь теплу мінеральність, трошки, я не можу навіть сказати, що це тваринність, це от тепла мінеральність, скоріш для мене так. Імбир так, імбир, він, як я вже сказала, теплий, округлий, такий, як у випічці. Він додає, зм'якшує композицію. Тут є сантал, який зм'якшує композицію. Тут цілий букет квітів, там і жасмин, троянда, здається, і геліотроп, і орхідея. Тобто такі цікаві, всі цікаві квіти. І лілія заявлена водяна лілія, тобто не ота руда лілія з садку, яка дає нам головний біль, а водяна лілія. І тут нема акватики, я не відчуваю його як акватичний, він саме як спецієво, квітково, округлий такий. Він, ну, дуже комфортний, він дуже гарний. Він такий, відчувається, що він от темний, якийсь, в ньому є оця щільність.
Будь ласка, от спробуйте його. От я не знаю, чи його зняли, чи ні, до речі, можливо, його зняли і тому про нього не говорять. Інакше я просто не розумію. Ну і я, бачите, його забуваю про нього говорити, тому що він в мене від Леванті. Я здебільшого показую вам флакони, але він однозначно вартий уваги, і я от в рейтингу Лілі його виношу на перше місце. Він не дає головного болю. Оце його <laughs> основний величезний плюс. Тобто композиція сама по собі гарна, ще й не дає головного болю. Далі, друга в моєму рейтингу це Залізна діва, La vierge de fer. La vierge de fer. Від Serge Lutens. Залізна діва про що? Звичайно, також про лілію, але це вже та нам звична лілія у вазі. Можливо, не ще не та ядовито-ароматна тигрова лілія, але це лілія у вазі і груша, і багато-багато вологи. Це найрадісніший парфум, один з найрадісніших взагалі в моїй колекції і найрадісніший у Serge Lutens. Більш позитивного, більш радісного, більш якогось такого, що викликає емоційний підйом у Serge Lutens в усій колекції, я не знаю. Вологість. Цю вологість ти просто відчуваєш якось фізично, настільки в нього, наче в ньому багато оцієї вологи, наче ви вийшли в сад, де багато ароматних квітів. Це для мене травнево-червневий садок, навіть не сад, а квітковий сад, як то буде. Забула, де квіти ростуть, клумба, ну ви зрозуміли. Ось, які полили, рясно полили, так, або щедро, так рясним дощем полито. І оця волога стоїть в теплий день, і оці ароматні квіти, вони віддають весь свій соковитий аромат. І груша. Груша, звичайно, додає в цій соковитості, це завдяки саме груші, ми відчуваємо його як яскравий, соковитий. Не їстівний, ні, це скоріш про квіти. Квітково, але груша, от цікаво, що він, я його не сприймаю як їстівний, але це однозначно груша, навіть грушевий сік. От. І якщо ми говоримо про багато грушевих парфумів, чомусь про нього дуже рідко також згадують. От він про грушу, <laughs> грушу, вологість і лілію, вони всі ось на одному щебні так рівноправно і існують, співіснують. Але він може давати головний біль, бо він дуже яскравий. Груша сама по собі яскрава, лілія сама по собі яскрава.
І оце все наповнене такою вологості, життя, воно все так вирує всіма оцими соками, фарбами. Спробуйте, дуже гарний. І ще в мене сьогодні такі характерні груші, лілії. І Lys Noir від Isabey. Я про нього також розповідала взимку. Це мій зимовий парфум, бо він щільний. І ось це груша вже така в класичну сторону. Чого груша? А лілія в класичну сторону. Також тут ось цей точно треба пробувати. Якщо ще, наприклад, Dark Amber and Ginger Lily від Jo Malone, я сказала, візьміть, якщо ви таке любите, такі насичені, спецієво-квіткові, кремово, якісь округлі парфуми, досить щільні, то, скоріш за все, вам сподобається. Беріть навіть на осліп. Якщо ви любите соковиті яскраві груші, то беріть Залізну діву, то цей от точно треба пробувати, тому що це така вже більш класична, як я її називаю, жирненька лілія. Класична, тому що тут знову ж таки жасмин, здається, або тубероза, навіть тубероза, і ну, щось з таких характерних білих квітів. І плюс нарцис. Нарцис я дуже не люблю в парфумерії, він додає, хотіла сказати, віку, але дійсно так, вінтажності. Він такий з натяком на вінтажність, на щось дуже таке класичне, що вже вийшло з моди, але тримає клас. Так? І таке треба любити, таке треба вміти носити, воно здатне домінувати над власником, над носієм. І це саме така лілія. Вона ось жирненька, з такими класичними квітами. От не знаю, що таке жирненьке, мабуть, деревина. Тут є деревина, то екзотична, і от саме вона робить цю лілію такою жирненькою і щільною. Він ідеальний ось на холод, піти десь в театр, коли ти гарно така вдягнена, ошатно, з прикрасами гарними, в гарній сукні. Ну, він такий, він вимагає образу, і його дійсно треба мати <laughs> характер, щоб носити. Тому в мене ось ця десяточка, в них надзвичайно гарні у себе десятки, виглядають як повноцінний флакон, тобто великі флакони по-іншому виглядають, але просто це можна вважати повноцінним флаконом, ці 10 мл, і в них всі парфуми мають десятки такого формату. Тому десятки мені з головою вистачить, це гарно виглядає, і це ось на такі якісь особливі виходи. Але це також лілія, яку ні з чим не сплутаєш, але це така доросла, доросла лілія з претензією. Ось, це був мій топ-3 лілій, які я можу носити, які я рекомендую. Лілії характерні, цікаві, але водночас носибельні. Я не дуже люблю акварельні лілії, бо лілію, в принципі, квітку важко носити, а тут її ще розбавляють водою, і воно якось <clears throat> і втрачає свою характерність, і все ще залишається складною нотою. Ну, от, наприклад, у лабораторії Olfattivo є лілія, вона непогана, вона приємна, так, але вона для мене якась і не туди, і не сюди. Тобто ми вже обираємо або носити якісь зрозумілі легкі парфуми, або вже характерну інтерпретацію характерної квітки. Побачимось в коментарях. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе, обіймаю, бувайте!